сьоме червня, м'ясний корпус. Доброго ранку. Що у нас сьогодні по м'ясу? Ціни?
Шашлычная двести семьдесят, так двести тридцать.
двісті сімдесят. А це яке?
Это ляшечка двести тридцать.
Скільки? двісті тридцять?
Пузанинка двести.
Пузаніна двісті.
Телятинка есть красивая.
Так. Телятина двісті сімдесят, двісті п'ятдесят.
двести семьдесят, антрекотик двести пятьдесят, грудинка сто восемьдесят, сало сто гривен.
Сало сто гривень, а печінка?
Говяжья двести гривен.
двісті?
Говяжья двести гривен, да.
Да. А фаршик?
двести двадцать, свиной.
Все, дякую вам, хорошого дня.
Спасибо взаимно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що у нас сьогодні по куриці?
Все як завжди, все є. Печінка, стегно, філе, шийка, все є по-домашньому. Фарши.
Фарш сто шістдесят три, сто тридцять дев'ять, печінка сто двадцять. А кури, ціла куриця? сто тридцять п'ять. Крилля сто тридцять три,
Є таке замариноване.
сто п'ятдесят сім. Уже мариновані, так? Да? Це крильця чи що?
Крильця, стегно, гомілка, все є.
І крильця, і стегно. Угу. Все, дякую, хорошого дня.
І вам гарного дня.
Ковбаси наші, дивіться, є. Сарделька двісті сімдесят. От, сарделич. А, двісті п'ятдесят бачу. Варена ковбаска двісті п'ять, ой, триста п'ятдесят. Домашня от ковбаска є. Рулет. А ну рулетик, о, гарний який. В яку ціну він?
четыреста восемьдесят.
чотириста вісімдесят рулет. А кров'яночка в яку ціну покажіть?
сто семьдесят.
І покажіть у розрізі мені, будь ласка. Угу. О, дивіться, яка кров'яночка. Все, дякую вам. А творожок яку ціну? Яку ціну творожок?
сто семьдесят.
сто сімдесят, дивіться, який гарний. Домашній творожок у нас є.
Галь, я тебе не чую, скажи. Давайте, говорите.
Е, яку ціну бринза?
двести гривен. двести, да, овечья.
Овеча, да? Оце.
Соленая, малосолочка.
Є солоненька, є малосолка. Ну, дайте попробувати малосолочку.
Красивые, жирненькая, сочная, малосолочка.
Ну, дайте спробувати.
Пожалуйста, пробуйте.
М-м.
Супер, супер брынза вообще.
Ой, супер, супер. Дуже смачна. А ну, зважте цей кусочок, скільки він буде. На яку суму?
восемьдесят два.
вісімдесят дві гривні.
восемьдесят два гривна, вот, пожалуйста, вам.
Угу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
В яку ціну полуничка ваша?
сто, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто шістдесят.
Різні ціни. А черешня?
сто двадцять.
сто двадцять черешенька. Горох?
п'ятдесят.
п'ятдесят. І картопля ще скажіть?
тридцять п'ять, тридцять, тридцять тоже, да.
І, і тридцять.
Да.
Все, дякую, гарного дня вам.
І вам гарного дня.
Доброго ранку.
Доброго.
Горох яку ціну?
сімдесят молоденький, молоденький. Цей двадцять п'ять, цукіні тридцять, пекіночка моя домашня вже.
двадцять п'ять. Цукіні, от дивіться, тридцять.
Да, сорок п'ять.
сорок п'ять пекінка. А картопля?
двадцять, двадцять п'ять, тридцять.
двадцять, двадцять п'ять і тридцять.
Це Пікассо.
Угу.
Вот это в какую?
Базар сьогодні гарний. Дуже багато всього. Картоплі багато, кабачків. Картопелька в яку ціну ваша картопелька?
тридцять і двадцять п'ять.
тридцять і двадцять п'ять. А черешня в яку ціну? сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Дивіться, яка черешенька.
Оце ви ходите, я думаю, коли побачу ту жіночку.
От тепер і ви будете.